Ой, ой, який вітер мене зараз здує. Тримай мене, Андруша. Тримаю тебе, коханий. Привіт, Стефанішина. Ну й холодрига тут у вас.
Ти такий цікавий, скаже ТЦК. Ти такий цікавий, на що ти тікав?
I think that he said it. I think he said that Putin hates me.
Бла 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 бла.
You need thousands of drones.
Я вважаю, що все це така тотальна політична брехня, щоб утримуватись у кріслі, тому що крісло – це потоки грошей. Все. Це просто банально, тупо.
І вони... Президенту. А, все, вибачте, да. Подзвонив президент.
Кожна кафедра має висунути свого члена і з висунутими членами з'явитись до деканату. От я дивлюся, як з висунутими членами від різних фракцій носяться.
Ставлено на паузу питання щодо томагавків.
Ми в минулому році посіяли тут рядом в Малинському районі 600 гектарів. 3 тижні хлопці бігали, рвали, сушили і пробували.
Можливо, знову ж таки, зупинка вогню до Різдва.
Дивіться, суки, обережно, вас вовча зграя розірве.
А я тебе хотів на море поцілувати праву щічку.
Ну що, бронь закінчилася, тримай повістку.
Ні, не треба, мене позбавили громадянства, тепер я знятий з обліку.
Я вважаю дуже шкідливим рішення.
Мотиваційні війська. Ми тоді були мотиваційними військами.
Морозок таких не буде, а одразу буде перемога.
Добре вмирати тому, хто, боронячи рідну країну, поміж хоробрих бійців падає в перших рядах.
А поэтому по Крыму все будет круто и так далее.
Щодо полігонів, дивіться, вона же, ну, радянська армія, вона так і лишилася, у нас є так точно, воно як було, так і лишилось.
Навіщо це мені? Моя впливовість як допоможе, якщо я буду політиком чи мером? Як вона мені допоможе?
Всі розуміють, що Україна не програла війну, і всі розуміють, з точки зору нашої незалежності, ми, ну, так вважаємо, просто конкретно перемагаємо.